Дякувати Богу, що я в Україні. Такими були перші слова звільненого з полону Володимира Мотики з-під Волочиська. Чоловіка повернули додому в межах вчорашнього обміну. В полоні захисник провів майже три роки. Володимир пішов до війська добровільно в березні 22-го року. В цивільному житті був вчителем фізкультури. Поспілкуватися з чоловіком вже встигла дружина Світлана. Нам розповіла, найперше про що запитав: про дітей, маму, рідне місто, учнів та школу, якою жив. Був вражений тим, як захисників зустрічали люди, й тим, що в нього вже є. Онук Данилко, якому два з половиною роки. Дякувати Богу, що на Україні 22 червня буде три роки, як він попав в полон. Дякувати Богу, що живий. Як він казав, руки, ноги є цілий, А решта? решта пройде реабілітацію, решта якось буде. що вдома, живий, прийшла смс ка в дію. Десь за годину часу, що очікуйте, що ваш чоловік повернувся з полону. А потім вже волонтери, які там були, дали йому телефон, що він зв'язався зі мною, і він зв'язався дуже довгі роки, дуже дуже важкі чекання. Але я думаю, що йому набагато важче було як нам чекати. Без Бога напевно би неможливо було стільки витримати і дочекати. Цей, до речі, чоловік сказав, що дуже багато молився. Що віра, молитва дуже багато допомагає з жінками. Ми зружилися, в чиї рідні, також в полоні і приблизно вже дізнавалися потім в яких місцях утримують, і так дізнавалися. Координаційний штаб, основна робота, державна опасмент, само собою президент. Тобто усі органи, які державі пеклуються, опікуються і визволенням обов'язково звертатися. Попереду на чоловіка чекає реабілітація, а вже потім повернення до рідного міста. За словами Світлани, Володимир дуже хотів почути своїх побратимів, двоє з яких вже повернулися з неволі. А землякам казав продовжувати молитись за всіх і за мир в Україні. А хто дома чекає? Дружина. Передайте привіт, приїдуть, приїдуть. Сьогодні. Я приїхав сльози радості й довгоочікуване полегшення. Це емоції звільнених з полону. На цих кадрах військовослужбовець із Підзамочка, що на Бучачині, річний Михайло Баран. Чоловік ніс службу на Куп'янському напрямку у 14-й окремій механізованій бригаді. Михайло зник без у травні 2023 року. Провів у російському полоні понад два роки. Але рідні не втрачали надії. І що одного дня він таки повернеться про його звільнення в першу чергу я дізналася від координаційного штабу, які надіслали мені смс на телефон. Там було повідомлення вашого чоловіка сьогодні звільнено з полону. Я була така щаслива в той час і дуже. Хвилювалася, тому що я очам своїм не вірила, що таке могло бути. Я дуже чекала на, так, на такий е, приємний, е, можна сказати, день, коли нарешті його звільнять, і мене емоції аж перехоплювали. Ми ще з ним не розмовляли, так як він ще не дзвонив, і я не чула його голосу. Надіюсь, що Скоро він подзвонить і ми зможемо з ним порозмовляти нарешті. Я ще не бачила повністю його вживу, але зміни невеличкі є. Обличчя трішки бліде і трошки е, худенький. До лав ЗСУ він приєднався ще з 2014 року. А коли розпочалась повномасштабна війна, він знову взяв до руки зброю. І це було восеним, поки Михайло проходить реабілітацію. На нього вдома чекає велика рідня: брати й сестри, дві доньки, два внуки, дружина. Благодійна акція до всесвітнього дня донора відбулася у Тернополі. Серед тих, хто простягнув руку допомоги, не словом Авчинком стали працівники поліції. Для багатьох з них це не перша донація. Здавати кров для тих, хто бореться за життя як на лікарняному ліжку, так і в окопі, стало вже доброю традицією. Цього дня до акції приєднався і начальник ГНП в Тернопільській області Сергій Зюбаненко. Він зазначив, що поліцейські носять форму щоб захищати. А донорство це ще один спосіб порятунку та допомоги. Іноді достатньо 450 мл, щоб дати комусь шанс на життя. Відчуття з позитивні, я розумію, що кров зараз потрібно як ніколи. Раніше здавав кров не так часто, скажу відверто, але думаю, що тепер буде це традицією. Сьогодні дуже багато у нас поранених, не тільки поліцейських а взагалі сили оборони, які активно приймають участь в лісічі агресора. І тому кров як ніколи сьогодні потрібна. Тому я закликаю тернополян, мешканців міста Тернополя, області активно долучатися і не тільки в такий день-день донора, а взагалі проявляти таку ініціативу і здавати кров. Це необхідно. Працівники донорського центру відзначають, що попит на кров і компоненти завжди високий, особливо у воєнний. Час і кожен донор стає безпосереднім учасником порятунку чиєї долі. Працівники поліції як найчисельніше вони долучаються протягом року до здачі крові, тому що напевно найкраще розуміють потребу, яка виникає під час різних критичних ситуацій. Протягом року це була основна частина працівників, яка дуже часто долучалася, здавала, допомагала нам своїми компонентами. Поліцейські зізнаються, що бути донором це особлива місія, адже кожна крапля крові може стати вирішальною для пораненого захисту. Чи тяжко хворої дитини сьогодні міжнародний день донора, і потрібно, щоб всі здавали кров: і поліцейські, і військові, і цивільні, тому що кожна кожний міліграм крові він спасе комусь життя. День донора це не лише календарна дата, а й нагадування про те, що герої не завжди на передовій. Іноді вони в черзі до кабінету трансфузіолога. У Тернопільському апеляційному суді розпочали розгляд справи, що стосується загибелі двох працівників на будівництві. Теребовлянський районний суд визнав винним підприємця-підрядника у недотриманні техніки безпеки на будівництві, що і призвело до трагедії та присудив йому один рік умовного покарання. Рідні та прокурори обурені вироком, адже переконані, підрядник має сісти за ґрати за загибель працівників. Тому подали апеляцію і будуть вимагати справедливого покарання. Сьогодні, 10 червня, мало відбутися перше засідання. Дання в справі, проте через неявку захисника обвинуваченого розгляд справи змушені були перенести. Позивачка Любов Солти з рішенням не задоволена. Я просто в шоці. Починається знов затягування то, що було. Не знаю, то, що було в Тербовлянському районному суді. Не знаю, чим закінчиться. Дивіться, знаючи, наперед, нас. Е Перед тим, скільки, два тижні перед тим, як повідомили, коли буде засідання, то Василишин мав час або перенести інше засідання, або повідомити раніше. А то він буквально вчора повідомляє, що він сьогодні не з'явиться, бо він їде в Рівенський суд. Це є просто абсурд. Ніхто не дивиться. Правильно, та я справа триває майже вісім років. Ми подали апеляцію, щоб дали. Вісім років тюрми законного покарання за загибель двох дітей. Також від прокурора Середзінського було подано апеляцію, щоб на 5 років тюрми позбавлення волі, а також не застосовувати це, що застосувала суддя Мельник 75 статтю. Про вибух та пожежу на четвертому поверсі багатоквартирного будинку, що на вулиці Максима Кривоноса, 9 червня близько 19.00 на спецлінію поліції повідомили сусіди. На місце події виїжджали пожежники, слідчо-оперативна група поліції та бригада екстреної медичної допомоги. Рятувальники ліквідували полум'я. З квартири винесли бездиханне тіло жінки 1966 року народження та обгорілого, але живого її сина Палія. Останнього з важкими травмами доправили до лікарні. У ході слідства стало відомо, що фігурант не одно. Разово погрожував матері розправою та притягувався до відповідальності за домашнє насильство. Зі слів сестри загиблий, стало відомо, що племінник в цей день перебував в стані сп'яніння, спінніння порожу матері під палом. Про це й розповіла сама покійна в телефонному режимі, що син перебуває вдома, приніс легко займи сторочну та порожній підпалити. Після цього дзвінок обірвався. Сестра одразу виїхала на місце події, але квартира вже горіла. Підозрювано затримано порядку статті 208 КПК України. Йому повідомлено про підозру у вчений злочин передбачено пунктом 5 частини 2 статті 115 кримінального кодексу України. За йому може загрожувати довічне ув'язнення триває слідство. Тернопільському міськрайонному суді розпочалось і завершилось підготовче засідання у справі про смерть однорічного Єремія, серце якого зупинилось під час лікування зубів. Наступне слухання по суті суддя призначила на кінець червня. Це вже втретє відбулось підготовче судове засідання у цій справі. Нагадаємо, раніше їх переносили через неявку учасників судового процесу. Цього разу в залі присутні обвинувачені стоматолог Володимир Кучмій, лікарка-анестезіологиня Наталія Криницька зі своїми захисниками. Ками та потерпіла мама хлопчика Руслана Пліш під час засідання. Надійшло два клопотання зі сторони захисту обвинувачених: перше про можливість зробити засідання закритим. Проводити продовж цього судового провадження в закритому судовому засіданні. Прошу суд долучити до матеріалів провадження письмове клопотання. Були клопотання відносно закритого судового засідання. Сторона захисту вважала, що є лікарська таємниця, можуть бути обмежені права як потерпілої, і так і інших. Ну, відповідно, потерпіла сторона потерпіла і сама потерпіла, заперечували. Ми заперечували відносно того, що не порушується, і ми хочемо так, щоб е розглядати. Дати відкритому судовому засіданні, щоб публічність знала, суспільство розуміло, знало, слідкувало, якщо є до того інтерес так, в людей суспільства. І суд е, вислухав наші е, доводи і аргументи, і прокурора також, і е, вважав за необхідне призначити у відкритому судовому засіданні. Для мене це важливо, тому що нехай вони. Бачать, покажуть себе, які вони є, і що, що вони винні все ж таки в смерті мого Єремійчика. І друге клопотання про надання досудової доповіді, що містить інформацію про обвинувачену лікарку анестезіологиню. Вона для того, щоб полегшити роботу суду відносно призначення подальшого покарання. Сторона захисту досить часто користується даною, скажімо так, переготовлення або можливістю для того, щоб простими словами, якщо сторона захисту подає характеристики, так в неї розкидані і незрозумілі, і суд робить сам висновки. Тут досудова доповідь вже будуть зібрані всі фактичні дані, і висловлена одна одним висновком. Що суд може дослухатися, може не дослухатися, Після завершення судового засідання надати коментар сторона обвинувачених нашій знімальній групі відмовилась. Відпочити в колі однодумців та відкрити для себе нове заняття. Це про ветеранську рибалку. Ініціатива об'єднує захисників за спільною справою, дає можливість розслабитись та знайти нових друзів. Ініціював проєкт ветеран Микола Микуляк. Сама рибалка полягає в тому, щоб хлопці з нами поїхали і морально-психологічно перезавантажилися, а також фізично відпочили від, ну, від всього, що від чого тільки можна відпочити, просто з нами поїхали і, скажімо так, прокайфували. І як каже Микола, результат справді є. Пригадує, один із випадків, який запам'ятався найбільше. Це був саме саме такий перший в нас випадок, коли був хлопчина замкнутий, але я так розумію, що ну, ми допомогли йому. Тобто, навіть той один день з нами провести, дає певний результат. На рибалку не вперше приїхав Олексій Горб. Розповідає, хоч і не є завзятим фахівцем в цій справі, все одно отримує задоволення від процесу. А ще пригадує, був здивований, коли побачив, наскільки якісним є сучасне обладнання. Привезли, розставили там якусь сигналізацію до тих вудочок, підключають там. Е завозять прикормку корабликом. Це такий як міні-водний дрон. та взагалі такі технології. Все. І тобі і кріселко, і парасолька ну, дуже класно. Я ж кажу, і це все супроводжується суператмо атмосфер, атмосферою, спілкуванням. І ну, для мене першу чергу це відпочинок. Своїми враженнями діляться й інші ветерани, які взяли участь в спільній риболовлі. Це я в другий раз приїжджаю. Це мозок відпочиває, я відпочиваю, приємна компанія, також з ветеранами, з якими я вже знайом майже рік. Тобто мене це дуже сильно розслабляє, відновлює. І ось, я так розумію, це нове захоплення вже буде моє. А це на природі воно трошки поінакше інакше все сприймається, чим десь там вдома, люди, метушаються, всі щось там розказують, купа лишніх запитань, а тут. Всі такі самі, як ти, і можна з хлопцями разом на такі ж самі теми поговорити. Микола Микуляк каже, що проєкт є повністю безкоштовним, забезпечують необхідним обладнанням, годують обідами. Доєднатись можна навіть за відсутності досвіду. Якщо так піде далі, на лікування доведеться збирати 10 років. Така ситуація зараз із збором коштів на дороговартісне лікування трирічного Лук'янчика. У хлопчика складна генетична недуга, прогресуюча м'язова дистрофія дюшена. При такій хворобі наростає м'язова слабкість, і дітки поступово втрачають здатність рухатись. Раніше ми спілкувались з батьками хлопчика. Мама Наталія Снітинська ще у 23-му році, коли Лук'яну був рік і три місяці, помітила, що син перестав видавати звук. А 4 березня цього року лікарі підтвердили діагноз. У її сина виявили рідкісну недугу. Відтоді рідні Лук'яна ведуть боротьбу за його життя, збираючи кошти на дороге лікування. Зупинити захворювання можна препаратом Елевідіс. Він затверджений тільки у двох країнах: це США та Об'єднані Арабські Емірати. Вартість ліків складає 3 мільйони доларів. На сьогодні зібрано трошки більше 4 мільйонів гривень. Збір дуже повільно рухається. За останній місяць відколи ми поїхали приїхали сюди в Німеччину я з сином зараз на обстеженні. Ми за місяць зібрали трошки більше мільйону. Якщо такими темпами, то нам треба 10 років, аби закрити збір. В день ми маємо збирати 8 тисяч доларів, щоб закрити за рік, так як ми планували, як ну так як можна вводити цей препарат хлопчикам з 4 років. Нині Наталія разом із сином перебуває на обстеженні у Німеччині. Жінка каже, бачить зміни у Лук'янові. Лук'янчик зараз, якщо він трошки довше піднімається і спускається по сходах, у нього дуже починає спазмувати ніжку. Він її тягне. Трішки покращився стан із його коліками. Тобто зараз він так сильно його не хапає животик, але все рівно проблема з травленням і з печінкою, я так бачу, що вона присутня. Втомлюється, трошки походить, втомлюється. Так, собі сильно, ну, таких змін нема, але збільшилися литкові м'язи. Тобто, якби я була в Україні станом на зараз по стану дитини, і ми не мали вже підтвердженого діагнозу, то я би вже бачила. Я бачу, що щось не те, і ми б вже все рівно били на сполох. А так, слава Богу, ми півроку вже знаємо про це. Ну і вже зроблено багато роботи. Наталія просить про допомогу небайдужих. Хто ж долучитись до збору можна за реквізитами, вказаними на екрані. Бібліотека Тернополя вперше долучилася до всеукраїнської акції книгообміну Книжкова площа, де учасники можуть обміняти свої прочитані книги на нові повністю безкоштовно. Цьогоріч книгообмін відбуватиметься в п'яти містах: Львові, Тернополі, Теребовлі, Житомирі та Дніпрі. Збір книг стартував 2 червня і триватиме до 11 серпня. А безпосередньо обмін буде відбуватися у центрі міста 17 серпня. Зараз такий важкий час. Треба відволіктися, хоча б. Ненадовго, але поринути у світ книги, у світ читання. І коли людина поринає туди, вона читає, вона перепереноситься в інший вимір, в іншу країну. Чому важливо проводити? Тому що це є популяризація читання. Люди, які читають, вони знають ціну книг і знають, як важливо бути в курсі всіх новинок. Книги зараз дорогі, і дозволити собі купити всі новинки неможливо. А цей, ця, цей проект дає можливість людям принести книгу на обмін. Тут кожен приходить, приносить в бібліотеку книжку. Можна приносити книги у всі тернопільські бібліотеки міські. Бібліотеки є в кожному районі, і кожен який приніс книгу, учасник одержує такий квиточок перепустку: одна книжка, один такий квиточок. Рік видання не має значення має значення вигляд та зміст російськомовні не приймаються ні в якому випадку, навіть якщо це старе видання, і воно в Украюкраїномовного письменника і так далі. І завжди кажемо, щоб приносити книги такі, які б ви хотіли одержати назад.